Всім привіт! Готуючись до наступної риболовлі, перебираю коробки з приманками, і от прийшла така ідея в голову, що можна зробити невеличкий огляд силіконових приманок на судака, а саме виділити п'ять чи шість моделей, які у мене найкраще працювали в минулих сезонах, а також працюють постійно, тому що це одні з найкращих приманок на судака, на мій погляд. І тому я використовую їх найчастіше. Отже, я вибрав найкращі моделі, які у мене ловлять, які ловлять не тільки у мене, а й інших любителів ловлі судака у нашій місцевості. Хотів п'ять моделей виділити, але перебираючи приманки, виділю шість моделей силікона, які працюють у мене найкраще і також підходять під мої умови лову. Які ж умови лову? Це мінімум чотири метри глибини на десні і максимум десять-дванадцять метрів. Дуже сильна течія. Бували такі сезони, що не вистачало тридцять п'ять грамів, тому приманки вибиралися з врахуванням умов лову, а це приманки вузькотілі, які найменше парусять в товщі води, щоб нормально можна було простукати корчі, дно в тому місці, де стоїть судак. А судак любить сильну течію або ж стоїть десь на границі сильної течії і зворотньої течії. Отже, перша приманка — це Lucky John Tioga в розмірі два і дев'ять дюйма і до три і дев'ять дюйма. Ось ви бачите приманочку на столі. Приманка дуже добре ловить судака, достатньо міцна, не розривається при клюваннях риби дуже швидко. Ну і кольори. Має дуже велику гаму кольорів. Кольори, які мене найкраще працювали, ви бачите на столі, але це не все. І ще можна сюди додати п'ять, а навіть і десять різних кольорів, які працюють по судаку. Але два основні кольори — це ось автомобільне масло, або як його ще називають кола, або ж фіолет. Оце ось колір фіолет. Наступна приманка — це приманка під назвою Keitech Sexy Impact в розмірі три і вісім дюймів. На даний момент вона в мене представлена тільки в одному кольорі. Треба буде поповнювати запаси цієї приманки, тому що реально робоча приманка не тільки по судаку, а ще й клює окунь і щука. І за своєї форми вона летить дуже далеко і потребує найменшої огрузки при ловлі на сильній течії.
От. Силікон цей пасивний. Проводка може бути як звичайна джигова проводка, два оберти, пауза. Або ж в основному проводка у мене це підігрування вершинкою вудлища. Ще одна вузькотіла приманка, яка нагадує нам черв'яка, але має твістерний хвостик. Це Rain Saturn три і п'ять дюйми. Представлена в одному кольорі, тому що в мене багато інших приманок такого типу, тому сильно в кольорах я не граюся з цією приманкою. Саме рожевий колір працює пізньої-пізньої осені або ж в грудні, коли є можливість ловити судака в грудні, ну, немає льоду. Приманка дуже міцна, витримує багато клювань. І саме головне, що оцей колір працює по судаку. Якщо там, я казав, що в основній це кола і фіолет, але рожевий колір також на нього ведеться судак. Бувають сезони, що оця приманка, яка зараз перед вами, просто вирішує всю риболовлю. Клює тільки на, на неї. Це Easy Shiner від Keitech в розмірі три дюйми і три з половиною дюйми. Дуже гарна приманка по судаку, окуню і щуці. Якщо брати розмір три дюйми, це просто універсальна приманка на всього хижака, який живе у нас в Десні. І навіть жерех клював. Ну, не ловив тільки головня там і сома на цю приманку. Єдиний мінус, що вона дуже така ніжна, розривається від однієї-двох клювань, тому рекомендують використовувати штопора. На штопорі тримається краще і не розривається. Я не використовую штопора, я оснащаю просто на звичайному офсетному гачку. Ну і бачите кольори, які є. Але це знову ж таки не всі кольори, це те, що в мене є в наявності, що я можу вам показати для прикладу. Ще сюди можна додати багато різних кольорів, так як е, судак любить не тільки стандартні кольори, які там п'ять штук можна порахувати, але ще й такі різні кольори, які, наприклад, імітують живий корм, той, що любить судак. При виборі кольору приманки більшість спінінгістів спирається на свій досвід, по-перше, а по-друге, що і комусь подобається. Одні люблять ловити на яскраві приманки, інші люблять ловити на темні, такі натуральні приманки. Ну от я для прикладу поклав такі кольори. Що у вас працює, ви можете написати в коментарях, які кольори подобаються судаку у ваших місцях.
А це приманка, яка вже другий рік показує непогані результати по судаку, а також іншому хижаку, який, якого ми ловимо на джиг. Це Бакс від Select в розмірі три і два дюйми. Невелика приманка, але, я ж кажу, умови лову змушують нас підбирати приманки саме такого розміру і такої форми. Не можна поставити приманку по типу фета там чотири-п'ять дюймів і ловити на глибині десять метрів чи вісім метрів. Просто-напросто, ну, треба вішати грамів п'ятдесят-шістдесят. У нас так не виходить. Так от, бачите ці кольори. Кольори всі робочі. Судак в минулому році просто розривав отакий колір, отакий, отакий. Ну, всі вони мають схожість. Ну, якщо ці два зелененьких, ці два таких карамелька, а це під фіолет. Так от, ловилося на все дуже добре. І також в цьому сезоні там ще є кілька кольорів, які також працюють, але ну, вже це всі, всі приманки у мене закінчилися. Треба буде поповнювати свій арсенал у таких саме цієї моделі. Гарно тримається на офсетному гачку, тому що ну, сама, сам силікон, він міцний, селектівський силікон. Є ще оригінальні такі бейтбрізи Баксі. Так от, це копія на японську резину Баксі, бейтбрізівську. Але навіть копія, але дуже добре ловить. От що я хочу сказати. Ну і остання приманка на сьогоднішньому огляді — це копія на Keitech Swing Impact. Розміри там, не пам'ятаю, від трьох до чотирьох дюймів. Ну, отак орієнтуватися. три з половиною там є. Так чому копія? У мене просто закінчили всі оригінальні приманки, тому що силікон дуже робочий. Я просто показую, як виглядає Swing Impact. Ну, сама форма Swing Impact. Отака продовгувата форма, ребристий силікон. І оце любить судак. В кольорах різних. Ті, що я вам показував перед цим на інших приманках, можна такі, в залежності від того, який кльов. Тому що кожен рік буває по-різному. Один рік дуже гарно працює фіолет, інший рік машинне масло, або ж ще якийсь такий колір, який не дуже багатьом подобається, ну той же рожевий колір. Мало я де бачу, що хтось ловив дуже часто на рожевий колір силікону. А тим паче судака. Або ж, наприклад, на білий колір ловити судака. Також не популярно, але я колись ловив. І він клював. Так от, отака форма силікону дуже добре йде на судака.
Мінус оригінальних приманок в тому, що вони не дуже міцні і швидко розбиваються, розлітаються на офсетному гачку. На двійнику тримаються краще, але ж що таке двійник і ловля в корчах або ж на деснянських бровках, де багато коріння і ракушки. Тому іще й такий варіант. Тому всі приманки, тому всі моделі приманок, які я використовую на Десні для джига, в основному підбираються ще й таким чином, щоб можна було дуже добре оснащати їх на офсетному гачку, щоб вони підходили під офсетні гачки. Бо є такі форми силікона, які погано ловлять на офсетному гачку. Засікання риби погане. Оці всі приманки, які я показав, вони підходять. Можна ще доповнювати цей огляд іншими приманками, але цього буде достатньо. Якщо щось в мене з'явиться інше, таке, що прям працює, ще ж сезон ловлі судака, от тільки-тільки от набирає оберти, ще є місяць-півтора, і тому якась інша інформація також буде по приманкам. Тому що от якщо заглянути в мою коробку, що там є, то є отакий силікон. Форма судакова, є отакий силікон. Але якби поки що не скажу, що це все стріляло, так як сезон ще не закінчився. Ще багато буде риболовлі на судака, і тому щось і з'явиться цікаве, я думаю. Бо зараз я ще вам покажу, які ще в мене є приманки, які хочу протестувати саме по судаку. Ну, ще руки не дійшли. Зараз, одну секунду. Ось дивіться, наприклад, такий силікончик Hook Impact три дюйми. Ловив окуня, щуку. Судачки також були, але не скажу, що прям ця приманка у моєму рейтингу входить в п'ятірку найкращих. Але це також судаковий силікон. Оце ще не протестований Live Impact три дюйми. Такі черв'яки. Отут злетіла етикетка, це також Keitech, напевно чотири дюйми, але черв'яки, подивіться, який колір. Також буду тестувати по судачку. Ну а це ще поки шукав силікон, ще знайшов от копія на свінга імпакта. Фет... Фетіш чотири дюйми. Селектівський, також судакова приманка. Ну от, в принципі, все, що я хотів сьогодні вам показав. А ви можете в коментарях дописати, що у вас працює, що ви можете доповнити зі свого досвіду. Чи може поправити мене, десь може я, я помиляюся. От, і ще покажу вам. От, дивіться, судака можна ловити На приманки ось такого типу, ось вони, фети. Він на таке клює. І клює більший судак навіть, тому що ви бачите розмір цієї приманки. Але якщо ми використовуємо на отакому силіконі грузило там двадцять п'ять-тридцять грамів, ну, в минулому сезоні було так, в цьому ще поки що вода не піднялася дуже високо, тому менше, але буде і тридцять п'ять. То скільки потрібно ваги, щоб отакий силікон нормально джигувався? Ну, п'ятдесят мінімум. На ямі з берега. З човна інша річ, там трошки простіше. Але з човна поки що ловити у нас не можна. Все, дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайк чи дизлайк. Все, до зустрічі.